Доброго дня, діти! Урок математики сьогодні асинхронно, а це означає, що сьогодні ви працюєте самостійно. Тож, будь ласка, візьміть ваші зошити, запишіть там сьогоднішнє число п'яте вересня, класна робота, тема сьогоднішнього уроку – арифметичні дії з натуральними числами. Перш ніж виконувати дії з натуральними числами, нам потрібно повторити розряди числа. Адже ви пам'ятаєте, що числа додаються і віднімаються порозрядно. Для того, щоб повторити розряди числа, давайте відкриємо підручник і знайдемо там номер чотири. Підручники минулого разу я вам показувала, хтось їх роздрукував, хтось працює в електронному вигляді. Але знайдіть, будь ласка, там номер чотири, з яким ми зараз з вами попрацюємо.
Відкриваємо підручничок, знаходимо номер чотири, ось він у нас, у числі п'ятсот сорок дві тисячі триста дев'яносто сім назви цифру, що стоїть у розряді десятків, сотень, сотень тисяч, десятків тисяч, одиниць тисяч і одиниць. Отже, спочатку давайте розглянемо саме число п'ятсот сорок дві тисячі триста дев'яносто сім. От. Починаємо з останньої цифри. Остання цифра в нас завжди стоїть у розряді одиниць. Отже, семірка – це одиниці. Далі рухаємося вліво. Після одиниць ідуть десятки. Десятки. Наступні вліво – це сотні. Далі за розрядом у нас вліво йдуть тисячі. В розряді тисяч в нас стоїть три циферки. Але ці три циферки також розділяються на одиниці, десятки і сотні. Але це вже будуть одиниці тисяч, одиниці тисяч, далі вліво четвірочка – це десятки тисяч. І наступна циферка – це п'ятірка, це вже в нас сотні тисяч.
Отже, ми читаємо число по розрядах завжди з кінця. Одиниці, далі вліво десятки, сотні, одиниці тисяч, десятки тисяч, сотні тисяч. Далі, якщо в нас будуть іще числа, то в нас будуть одиниці мільйонів і так далі. Отже, повертаємося до завдання. Потрібно у даному числі записати один, перша дужечка, десятки. Дивимося, десятки в нас ось цифра дев'ять. Отже, перша дужка – це дев'ятка. Друга дужка. Потрібно десятки тисяч. Дивимось, де в нас десятки тисяч? Це четвірка. Третя дужка. Сотні. Знайшли сотні, ось вони. Це трійка. Четверта дужка. Одиниці тисяч. Одиниці тисяч, ось двієчка. П'ята дужечка. Сотні тисяч. Дивимося, де у нас сотні тисяч. Це наша сама перша циферка, це циферка п'ять. І остання шоста дужка, нам потрібно просто записати одиниці. В розряді одиниць завжди стоїть остання циферка в числі. Тобто це буде семірка. Так, розібралися. Тепер, коли ми згадали розряди, дали відповідь на питання номера, давайте згадаємо, як же виконувати арифметичні дії із натуральними числами. Перейдемо до номера десять. Зверніть увагу, біля номера десять в нас є позначка у вигляді прапора України. Отже, це рубрика «Україна – це ми». Давайте прочитаємо завдання. Обчислити значення виразів та дізнайтеся кількість мешканців у деяких містах України на момент останнього перепису населення. Дізнайся, до яких областей належать ці міста. Перше місто – Кременчуг. Щоб дізнатися кількість його мешканців, нам потрібно порахувати суму двох чисел. Хто пам'ятає, як виконувати дії, ставить відео на паузу і виконує самостійно, а потім здійснює перевірку. Хто трішки забув, давайте разом будемо згадувати.
Як я вже говорила, додавання і віднімання чисел у нас виконується порозрядно. Починаємо завжди з найменшого розряду, тобто з числа, яке стоїть в розряді одиниць. Дивимось у нас в розряді одиниць в першому числі вісім, в другому п'ять. Отже, ми вісім додаємо п'ять, отримуємо тринадцять. три пишемо, один помічаємо до попереднього числа. Далі три додати три. Отримали шість і один помічали. Отже, буде сім. дев'ять додати один. Отримуємо десять. В такому випадку ми повинні записати нулик, а один помітити біля попереднього числа. п'ять додати вісім буде чотирнадцять. Отже, буде тринадцять і ще ж одиничку ми помічали, отже, буде чотирнадцять. чотири пишемо, один помічаємо. три додати дев'ять, отримаємо дванадцять і одиничку помічали. Отже, тринадцять, три пишемо, один помічаємо. Тут у нас була одиничка і ще один ми помітили, отже, записуємо уже двієчку. Отже, кількість мешканців Кременчука становить двісті тридцять чотири тисячі сімдесят три. Йдемо далі до наступного міста. Наступне місто Дубно. Щоб знайти кількість його мешканців, нам потрібно виконати дію віднімання. Знову ж таки, віднімати ми починаємо з найнижчого розряду, з розряду одиниць. дев'ять відняти три буде шість. Наступний розряд десятки. один відняти сім. Але від одиниці відняти сім ми не можемо. Отже, ми повинні у попереднього позичити десяток. І буде одинадцять відняти сім. Отримаємо чотири. Тут у нас був нулик. То ми позичаємо від восьмірки десяток. Але з цього десятка ми вже забрали одиничку, отже, в нас залишиться тільки дев'ять. дев'ять віднімаємо вісім. Буде один. Тут у нас залишилось також було вісім, але ми позичали. Отже, буде сім. сім відняти вісім ми не можемо. Позичаємо попереднього. сімнадцять відняти вісім. Отримали дев'ять. І тут в нас з п'ятірки залишилось чотири. чотири відняти один, отримали три. Отже, кількість мешканців міста Дубно тридцять дев'ять тисяч сто сорок шість.
Наступне місто Вінниця. Знову виконуємо дію додавання, починаючи з розряду одиниць. сім додати вісім. п'ятнадцять. п'ять пишемо, один помічаємо. три додати два – п'ять і один помічали – шість. п'ять додати один – шість. дев'ять додати сім – шістнадцять. шість пишемо, один помічаємо. шість додати вісім – чотирнадцять і один помічали – п'ятнадцять. п'ять пишемо, один помічаємо. один додати один – два і один помічали – три. Отже, кількість мешканців міста Вінниці становить триста п'ятдесят шість тисяч шістсот шістдесят п'ять. І залишилося нам дізнатись кількість мешканців, які проживають у місті Вишневе. Рахуємо дію віднімання, починаючи із одиниць. три відняти вісім ми не можемо, отже, позичаємо в попереднього. тринадцять відняти вісім буде п'ять. Тут у нас було дев'ять, але ми позичили один, отже, залишилось вісім. вісім відняти два буде шість. Далі п'ять відняти один – чотири. один відняти сім, знову ж таки, ми не можемо, позичаємо. одинадцять відняти сім буде чотири. Тут у нас з п'ятірки залишилась четвірка, чотири відняти один буде три. Отже, кількість жителів у місті Вишневе тридцять чотири тисячі чотириста шістдесят п'ять. Так, молодці, справилися із даним завданням. Тепер вам потрібно дізнатися, до яких областей належать ці міста. Обов'язково самостійно це зробіть. Всі обрахунки, які ми з вами порахували, запишіть до зошита, якщо ви ще цього не зробили. І біля кожного міста у зошиті напишіть, до якої області воно належить. І вдома самостійно попрацюйте над номером сім, потрібно записати число. І далі читаємо, яке саме число потрібно записати. І над номером одинадцять, де також потрібно порахувати чотири приклади. два на додавання і два на віднімання. Тож, бажаю вам успіху, у вас обов'язково все вийде.